Так, друзі, всім привіт! Мене звати Аня Гончарова. Я барбер. Зараз я барбер на лікарняному, і так як не маю змоги стригти, мені хочеться поділитися з вами корисною інформацією. Тож почнемо з чого? З базових знань, от з того фундамента, з якого формується барберинг. Дивіться, у нас є голова. Ну, в моєму випадку це манекен, але він максимально схожий на людську голову. Будь-яка людська голова, вона має таку округлу форму. Якщо ми подивимось на цю форму зверху, так, то <clears throat> вона в нас має такий овальний, таку овальну форму. У нас є пласка частина, у нас є зона скруглення, у нас є випуклі зони на голові. І ще такий важливий момент є, як крайова лінія. Крайова лінія росту волосся. Вона в усіх людей а, формується однаково, може бути там різна інтенсивність виступів, може бути десь ширше, десь вужче, але форма крайової лінії у всіх однакова. Тож дивіться, у нас є лобний виступ, лобна виїмка, скроневий виступ, скронева виїмка. Так, потім у нас тут є вухо, да, як і у всіх людей. Є скроня, скроня – це вісок, є <clears throat> за вушною раковиною лінія. Потім ось тут у нас є потиличний кут. І ось тут ще є на шиї шийна виїмка. Це нам зрозуміло. Ось ці терміни треба обов'язково вивчити. Обов'язково. Коли ти їх вивчиш, то ти потім розумієш, <clears throat> розумієш, про що ти говориш, і сприймаєш це вже набагато глибше.